Ми встановили відкатну автоматику Steelon NAVI 1000. Я зараз покажу вам, як вона функціонує. Натискаємо на кнопочку, ворота плавно рушають. Встановлена сигнальна лампа від компанії Steelon. Фотоелементи. Працюють вони, коли ворота йдуть на закриття, а коли ворота йдуть на відкриття, вони не працюють. Двигун NAVI 1000 має гарний дизайн. Магнітні кінцеві вимикачі. Стартує він плавно, так само плавно він приходить в кінечну свою точку. Зараз, коли ворота закриваються, якщо ми перетинаємо цей промінь, бачите, ворота зупинилися і йдуть знову на відкриття. Ми зупиняємо їх, щоб подивитися, як плавно працює автоматика. Ви практично не чуєте її звук, тому що працює вона бездоганно, практично безшумно, і за це ми її дуже любимо.